Як же розумітися на релігії та політиці і не бути спокушеним Вавилоном і Антихристом? Для цього Бог дав нам Біблію. У ній містяться різноманітні політичні та релігійні сценарії у масштабах тисячоліть. Уся людська історія складається з цього, і лише Біблія допомагає нам розуміти і розумітися на всьому. Слово Боже містить правдиву історію людства від початку до кінця. Підпишіться, напишіть нам, і ми допоможемо вам вивчати цю історичну та пророчу книгу від самого Бога. Чим відрізняється віра Божа від релігії Вавилону? Люди, які від вавилонської блудниці пов'язані з цим світом, поклоняються царям земним, схвалюють вбивства, люблять збагачення та розпусту. Люди Божі проповідують Христа, віру святих, Царство Боже, волю Господа. І Бог ставить ставку саме на Божий народ. Це його сім'я, церква, Божа воля, щоб усі люди стали синами та дочками Небесного Отця, народом Господнім, створеним за Його образом і подобою. Але у світі одні просувають Царство Боже, політику Господа, а інші рухають сатанинську політику. Для розрізнення та розуміння політики та релігії людям дана Біблія.